Зіграти в настільний теніс чи вертикальні шахи на стіні одного з укриттів, чи може переглянути навчальний мультфільм у міні-кінотеатрі. У закладах освіти для дітей облаштували укриття не просто згідно вимог Державної служби надзвичайних ситуацій і Міністерства освіти і науки, а й для того, щоб діти мали змогу цікаво і пізнавально провести час у колі однокласників під час повітряних тривог. Завдяки нашим мужнім захисникам ми маємо можливість жити повноцінним життям, ходити на роботу і навчатися. І саме завдяки Зе Се У ми маємо можливість створювати укриття для безпеки дітей під час освітнього процесу. Саме таким був лейтмотив серпневої конференції освітян Жмеринської громади, що відбулася тридцятого вересня в одному із ліцеїв Жмеринки. Секретар Жмеринської міської ради Вадим Кожуховський подякував педагогам за їхню непросту місію та вручив відзнаку «Відмінник освіти України» директору Жмеринського ліцею номер чотири Михайлу Бігуну, заклад якого першим у нашій громаді успішно пройшов інституційний аудит Державної служби якості освіти.
Дозвольте подякувати вам за вашу непросту, але важливу місію, яку ви сьогодні виконуєте. Це навчання наших дітей, це наше майбутнє. Я не знаю в Жмеринській територіальній громаді ні одної такої галузі, яка була б настільки розвинута, як сьогодні є освіта. І знаєте, сьогодні дуже приємно, коли з'їжджаються з усієї країни саме до нас в Жмеринку, щоб перейняти досвід в організації харчування, в організації освітнього процесу, щоб він був доступним, а саме головне безпечним для наших дітей. Ви сильні і незламні. Ви не боїтеся змін, ви йдете вперед і ведете за собою нашу молодь до світлого і розумного. Я дякую кожному з вас, бажаю вам міцного здоров'я, сил, витримки та натхнення в новому навчальному році. Ви саме ті, хто сьогодні виховує майбутнє нашої громади та нашої держави. Дякую вам за це. Слава Україні!
Про підтримку освітньої галузі з боку держави в умовах війни акцентувала у своєму виступі начальник Жмеринської районної військової адміністрації Інна Цимбал.
Освіта – це, на моє глибоке переконання, центр дуже багатьох подій і дуже багатьох процесів. Серед усіх галузей, в якій працює Україна, тільки освіта – це та, до якої держава дуже об'єктивно, з великою шаною і повагою, конкретними прикладами. На сьогоднішній день це галузь освіти, яка державою, яка стікає кров'ю, яка збирає по крупинці копійки хлопцям на фронт, фінансується стовідсотково. Я думаю, що держава тим самим робить не просто реверанс поваги, а вона тим самим просить підтримки від вас кожного. Не словами, не закликами, не публічними, а конкретними справами. Тому я дуже розраховую і щиро бажаю усім нам, щоб відповідно вистачало сили, щоб знайшлися внутрішні резерви не вигоріти.
Не вигоріти, а допомогти дітям і в першу чергу не згоріти самим собі. Ви дуже потрібні Україні, ви дуже потрібні майбутньому.
Оплесками велика освітянська родина вітала своїх молодих колег, дівчат і хлопців, які вперше переступають поріг школи у статусі молодих педагогів. Найщиріші вітання для них і всіх освітян висловила заступник міського голови Ольга Боровська.
Сьогодні всі дякують воїнам на фронті. Я хочу подякувати кожному педагогу, який залишився в державі і який залишився на своєму робочому місці. Саме тому ці молоді люди, які стоять сьогодні зі своїми старшими колегами, керівниками, майже батьками, заслуговують ще більше на нашу підтримку і на мою особисту, як мами двох школярів, повагу. Мені дуже хочеться побажати нашим молодим педагогам, щоб ви стали архітекторами розуму і архітекторами дитячої душі. Дякую вам за те, що обрали цю професію. Дякую всім педагогам. Мирного нам навчального року.
Стоячи і гучними оплесками зі сльозами на очах проводжали на заслужений відпочинок вчителів, які більшу частину свого життя, мудрості і любові віддали дітям. Начальник управління освіти Аліна Твердохліб подякувала педагогам за їхню наполегливу працю, за те, що свої серця, талант, час і любов віддають дітям. У своєму виступі очільниця освітньої галузі розповіла про важливі досягнення і цілі, а також подякувала депутатському корпусу міської ради за потужну підтримку освітньої галузі і можливість створювати для дітей сучасний і, головне, безпечний освітній простір. У Жмеринській громаді десять ліцеїв, три гімназії, дві початкові школи та шістнадцять закладів освіти. Завдяки облаштуванню двадцяти семи укриттів і трьох протирадіаційних укриттів освітні заклади мають змогу працювати у режимі офлайн. Для того, щоб діти мали змогу ходити до школи і навчатися у звичному режимі, було проведено ряд підготовчих і ремонтних робіт. Системи вентиляції, опалення, водопостачання та водовідведення, облаштування вбиралень та навіть душових кабінок, куточків для ігор, відпочинку, арт-терапії. Управління освіти серйозно підійшло до питань безпеки і комфорту дітей в школах і дитячих садочках та укриттях на випадок повітряної тривоги. У Жмеринці продовжують багато уваги приділяти безбар'єрному простору в закладах освіти. Завдяки облаштованим ресурсним кімнатам не тільки у школах і садочках, а й навіть укриттях, діти з особливими фізичними потребами мають змогу співпрацювати з психологами для психологічного розвантаження, арт-терапії під час повітряних тривог. У кожному укритті встановлені модеми з безкоштовним доступом до інтернету, передбачені засоби зв'язку і генератори на випадок відключення світла. В укриттях є пункти надання медичної допомоги, Куточки для побутових питань із запасами води та продуктів. У восьми дошкільних закладах облаштували сучасні дитячі майданчики, які вже так полюбила малеча. Кожен куточок облаштований з великою любов'ю до дітей, їхнього розвитку та зміцнення здоров'я. Аліна Твердохліб побажала освітянам сил, міцного здоров'я, мирного неба і наснаги, щоб дарувати дітям нові знання і відкривати перед ними цілий всесвіт.
Я рада вітати вас на нашій серпневій конференції. Вона, як завжди, відбувається, і ми з вами налаштовуємося на новий навчальний рік, на впевнений старт, на сильні емоції, і нас не подолати, ми сильні, не дивлячись на повітряні тривоги, не дивлячись на е, страх, не дивлячись на те, що така жара на вулиці, але ми не переможені, ми незламні, у нас все буде добре. Ми працюємо, ми працюємо заради наших дітей. І за нашими дітьми, за нашими випускниками прекрасне майбутнє. З такими дітьми, як у нас, поганого майбутнього бути не може. Це впевнена нація високоморальних, гарних, впевнених в собі, сміливих молодих людей. Тому добрий час їм, і нехай війна вже закінчиться.
Під час практичної частини освітяни мали змогу почути виступи запрошених гостей, які розповіли про вимоги організації освітнього процесу в умовах війни, системи оцінювання, психологічної підтримки і подолання освітніх втрат через наслідки війни. Учасники освітнього процесу обмінювалися досвідом, цікавими ідеями щодо проведення уроків, робили фото на згадку та мали змогу поспілкуватися за філіжанкою кави зі своїми колегами. Хай же новий навчальний рік принесе багато нових успіхів, наблизить нас до омріяної перемоги і допоможе дати міцні знання новому поколінню славних українців.